Моя 17-та весна танцює вальс і мружиться на сонці. Може, це про нас писали вірші і дивились сни, такі ж, як ми, невільники весни. Ми дивні і смішні. Всміхніться і простіть нам нашу справжність, ну хоча б на мить. Вся наша мудрість схована на дні. Пробачте нам, простіть хоча б мені за те, що я нахабно не мовчу, про те, як треба інколи плече плечу, про те, як очі видають любов і біль, про те, як в спокої ховаються десятки божевіль, про те, як щовесни думки стають безладними і світлими, про те, як щастя раптом проростає в серці квітами, як завмирає пульс від однієї усмішки, про те, як враз душа стає наопашки і вже не знаєш, куди доля занесе. Повірте нам, ми знаємо усе. І хоч за спинами лише 17 зим, мені уже не вистачає рим, щоб описати світ в його красі й контрастності. І без щастя немає сліз, а без горя радості. І єдиний закон – ніщо не дається легко, і найкращих людей не потрібно шукати далеко. Та ми йдемо на пошук себе і на пошук мрії. Очі повні вогню, а душа віри і надії. І весна підкрадається ззаду і тишком-нишком нам шепоче: стривайте, присядемо на доріжку.